Уявіть собі таку картину. Жінка зі сльозами на очах розбиває дорогоцінну посудину і помазує ноги Ісуса дорогим миром. Цей зворушливий і дещо скандальний епізод з Євангелія знають майже всі. Але ким була ця жінка? І що сталося з нею далі? Століттями її називали грішницею, блудницею, що каялася. Але чи справді це так? Сьогодні ми з вами зануримося у справжнє розслідування. Ми заглянемо до давніх текстів, а також, найголовніше, до місця нещодавніх археологічних розкопок. Ці знахідки можуть повністю змінити наше уявлення про таємничу незнайомку та її долю. Обіцяю, ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, що насправді приховувалося за цим біблійним сюжетом. Отже, давайте пригадаємо саму історію. У різних Євангеліях вона описана дещо по-різному, і це ключ до розгадки. В одному випадку це відбувається в домі фарисея Симона, і жінка ж безіменна грішниця. В іншому та це Марія, сестра Лазаря, яка помазує Ісуса на знак пошани. Апостоли, особливо Юда, обурюються. Навіщо витрачати таке дороге миро, коли можна було продати його і роздати гроші нужденним? Але Ісус заступається за жінку, кажучи, що вона приготувала його до поховання. Саме через ці розбіжності й виникла плутанина, що триває вже дві тисячі років. Чи була це одна й та ж жінка, чи три різні? Традиція з часом об'єднала їх усіх в один образ – образ Марії Магдалини, що каялася. Але саме тут і криється головна помилка, яку допомогли розкрити археологи. Отже, давайте почнемо з найсуперечливішої та найпопулярнішої теорії. Згідно з нею, жінка з дорогоцінною алабастровою посудиною – це Марія Магдалина. Цей образ настільки міцно увійшов у нашу культуру, що ми навіть не замислюємося про його походження. Століттями художники від Караваджо до Тіціана зображували її саме так – грішницею, яка кається, омиває ноги Христа своїми сльозами і витирає їх своїм розкішним волоссям. Це стало символом абсолютного покаяння. Та ось що цікаво. Якщо ви відкриєте Євангеліє, то не знайдете там жодної прямої вказівки на те, що Марія Магдалина була блудницею. Жодної. У текстах йдеться, що Ісус вигнав із неї сім бісів. У ті часи це могло означати широкий спектр проблем – від важкої фізичної хвороби до глибокої депресії чи душевного розладу. Але це аж ніяк не синонім слова «грішниця» в тому сенсі, який ми вкладаємо в нього сьогодні. То як же вірна учениця і свідок Воскресіння перетворилася на блудницю, яка кається?
Відповідь на це питання переносить нас у шосте століття нашої ери, а головним режисером цієї драми став не хто інший, як папа Римський Григорій Великий. У п'ятсот дев'яносто першому році він виголосив дуже впливову проповідь. У ній він офіційно і авторитетно заявив, що три різні жінки, згадані в різних частинах Нового Заповіту, насправді є однією і тією ж особою. Він просто взяв і об'єднав в один образ. По-перше, безіменну грішницю, яка омила ноги Ісуса в домі фарисея Симона. По-друге, Марію з Віфанії, сестру Лазаря, яка також звершила помазання. І по-третє, саму Марію Магдалину. Цей теологічний коктейль виявився неймовірно успішним. Навіщо це було потрібно? Мотив був цілком практичним. Такий образ створював для вірян ідеальний і зрозумілий приклад. Ось найбільша з грішниць, яка через щире каяття отримала повне прощення. Це була найпотужніша історія, яка показувала силу церкви і таїнства сповіді. Крім того, це рішення трохи принижувало реальний статус Магдалини. З апостола для апостолів, як її називали ранні християни, вона перетворювалася на жінку із сумнівним минулим, чия головна заслуга – це її власне спасіння. Її роль як лідера та ключового свідка відходила на другий план. Таким чином, той образ, який ми знаємо, це, по суті, геніальний теологічний конструкт, а не історичний факт. Це перша й дуже важлива деталь нашого розслідування, яка змушує поглянути на всю історію під зовсім іншим кутом. Тепер перейдемо до другої кандидатки. І тут усе стає ще цікавіше. Це Марія з Віфанії, сестра Марти і Лазаря. Того самого Лазаря, якого, згідно з Євангелієм від Івана, Ісус воскресив із мертвих. Цей євангеліст описує сцену помазання зовсім інакше, і деталі тут важать чимало. Подія відбувається не в домі якогось фарисея, а в будинку самої Марії у Віфанії. Це місце, де Ісус був частим і бажаним гостем. Марія, Марта та Лазар були його близькими друзями. Це повністю змінює атмосферу подій. Це не прилюдний акт покаяння незнайомої грішниці, а інтимна, родинна вечеря серед близьких людей. Марія бере фунт чистого, дорогоцінного нардового мира і помазує ноги Ісуса. У цій версії історії немає жодного слова про гріхи чи сльози каяття. Дії Марії з Віфанії виглядають зовсім по-іншому. Це не жест відчаю, а акт найглибшої пошани, любові та, що найголовніше, пророчого розуміння. Вона наче передчуває, що чекає на її вчителя. І це підтверджують слова самого Ісуса.
Коли Юда Іскаріот починає обурюватися, мовляв, навіщо така розтрата, можна було продати миро за триста динаріїв і роздати бідним, Ісус його зупиняє. І його відповідь – це ключ до розуміння. Він говорить: залиште її, вона зберегла це на день мого поховання, бо вбогих ви завжди маєте із собою, а мене не завжди. Тільки вдумайтеся в ці слова. Ісус прямо говорить, що Марія приготувала його до поховання. Вона єдина з усіх присутніх, включаючи апостолів, зрозуміла або відчула, що його земний шлях добігає кінця. Її вчинок – це не просто помазання, це стародавній ритуал бальзамування, що здійснюється заздалегідь. Це царський обряд. Так готували до поховання царів та первосвященників. Отже, якщо ми приймаємо версію Євангелія від Івана, то жінка з алебастровою посудиною – це не грішниця, яка шукає прощення, а прониклива й вірна подруга. Вона здійснює усвідомлений і символічний акт, демонструючи свою віру та розуміння місії Ісуса. Це повністю руйнує образ, створений папою Григорієм, і представляє нам зовсім іншу героїню, сильну, інтуїтивну та віддану ученицю. Але це ще не кінець нашого розслідування. Найцікавіше чекає на нас попереду, коли ми звернемося до даних археології. А і ось тут на сцену виходять археологи, і наше розслідування робить найкрутіший поворот. Ми переносимося на берег Галілейського моря, у місце, яке протягом століть було приховане під шаром землі та забуття. Це руїни стародавнього міста Магдала. Так-так, того самого міста, звідки була родом Марія Магдалина. Довгий час вважалося, що воно розташовувалося в іншому місті або ж було лише невеликим рибальським селищем. Але розкопки, що розпочалися у двадцять першому столітті, повністю змінили цю картину. Все почалося з будівництва нового готелю на цій ділянці землі. За ізраїльськими законами, перед будь-яким будівництвом необхідно провести археологічну розвідку, і те, що знайшли вчені, перевершило всі найсміливіші сподівання. Буквально за кілька сантиметрів під поверхнею вони натрапили на чудово збережені руїни процвітаючого міста першого століття, міста часів Ісуса та його учнів. Це була справжня археологічна сенсація. Вчені розкопали ринкову площу, ритуальні басейни для обмивання мікви, житлові квартали і навіть залишки порту з причалами та складами. Все це вказувало на те, що Магдала була не бідним селищем, а великим і багатим центром рибальства та торгівлі. Її стратегічне розташування на перетині торговельних шляхів робило її важливим економічним вузлом регіону.
Уявіть собі жваве місто, де вирує життя, укладаються угоди, метушаться торговці з усього світу. Це зовсім не в'яжеться з образом жебрацького, занедбаного села, звідки могла походити бідна грішниця. Навпаки, жителі Магдали швидше за все були досить заможними людьми. І якщо Марія походила з цього міста і носила його ім'я Магдалина, тобто з Магдали, то є всі підстави вважати, що вона належала до заможної родини. Це відкриття саме по собі вже ставить під сумнів традиційний образ Марії. Але головна знахідка, яка стала справжньою перлиною розкопок та ключовим доказом у нашій справі, була ще попереду. У самому центрі цього стародавнього міста археологи виявили те, що змусило затамувати подих увесь науковий світ. Вони знайшли синагогу. І не просто синагогу, а одну з небагатьох у світі синагог першого століття, що діяла ще до руйнування другого Єрусалимського храму в сімдесятому році нашої ери. Це була синагога, у якій з дуже великою ймовірністю бував і проповідував сам Ісус, і те, що знайшли всередині, остаточно зруйнувало міф про розкаяну грішницю. Ось кульмінація настала, коли археологи розкопали в Магдалі синагогу першого століття, тобто синагогу часів Ісуса. Це саме по собі неймовірна знахідка. Проте всередині вони виявили унікальні фрески та знаменитий камінь із Магдали із зображенням Єрусалимського храму. Усе це свідчило про те, що Магдала була не глухим кутом, а багатим процвітаючим торговим центром з дуже релігійним та освіченим населенням. То що ж виходить, археологія не назвала нам імені жінки безпосередньо, але вона зробила щось більше. Вона зруйнувала багатовіковий стереотип. Марія з Магдали, скоріш за все, була не бідною повією, а заможною та впливовою жінкою. Можливо, вона була покровителькою Ісуса та його учнів. І тоді її щедрий дар, посудина з миром, що коштувала річного заробітка, виглядає зовсім інакше. Це не відчайдушний жест грішниці, що кається, а усвідомлений і царський подарунок від заможної послідовниці, яка розуміла, ким був Ісус. Археологічні відкриття в Магдалі повернули Марії її справжній статус. У підсумку, таємниця жінки з дорогоцінним миром виявилася не в її імені, а в її справжній історії, яку спотворили століття. Археологія допомогла нам очистити її образ від пізніших нашарувань і побачити в ній не просто грішницю, а сильну, вірну та щедру жінку, яка відіграла ключову роль у євангельських подіях. Дякую, що додивилися до кінця.
Якщо вам було цікаве це історичне розслідування, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові загадки минулого. А тепер запитання до вас. Як ви гадаєте, чому образ Марії Магдалини з часом так сильно спотворився, перетворивши її із заможної послідовниці на блудницю, що кається? Напишіть свої версії в коментарях. Дуже цікаво почитати. М-м.